Наші вітання, компанія Fresh Auto, як завжди, на зв'язочку з вами. Друзі, зніму для вас ще огляд ось такого, ось такого автомобіля. Це в нас Iveco Daily сімдесят два, максимальна, максимальна автівка з максимальною будкою, з максимальною грузопідйомністю е, по вантажу. Отже, по автомобілю. Е, маємо декілька таких варіантів, я вже вам в попередніх відео знімав, але зніму окремо сьогодні відео по ось цьому автомобілю, саме Iveco Daily сімдесят два дві тисячі сімнадцятого року випуску з трилітровим дизельним двигуном потужністю сто тридцять два кіловати, от, і на автоматичній коробці передач. Отже, по цьому автомобілю швиденько. Ця автівка приганяла з Європи, вона ціла без Д Т П, без ніяких моментів. Е, проганялася вона саме з Швеції, цей автомобіль, без проблем, можемо підтвердити і пробіги, і все, то не є якась проблема, хто купував у нас такі автомобілі, той знає. Ось що в нас з цим всім є гаразд. Отже, по самому автомобілю. Е, макси-, повна маса даної автівки сім тисяч двісті і гола, е, гола маса навантаження, тобто маса навантаження автомобіля в районі триста — три тисячі двісті. Тобто ви можете грузити, е, сміло в цей автомобіль три тонни двісті кілограмів і собі, е, по документах і по всьому пересуватися цілком законно. Е, так, є. Отже, по автомобілю, якщо вже пішов по масах навантаження, значить зразу будка, е, буда, е, має у нас розмір шість метрів довжиною. Це максимальна будка, яка тільки може бути. шість метрів довжиною є, е, буда в цього автомобіля. Е, значить, висотою у нас йде два п'ятдесят, по-моєму, і ширина на два десять чи два нуль п'ять. Щось таке. Ну, е, в оголошенні сто відсотків буде написано під відео і в оголошенні, типу, повністю всі характеристики даного автомобіля. Вони йдуть, ці автомобілі, на спарці і йдуть вони ззаду на пневмоподушках. От, ну, хто, може, розбирається, знає, той собі розуміється, про що я говорю. От, плюс до того всього, ці будки оснащені у нас гідробортом. Гідроборт ось цей, е, може піднімати тисячу кілограм, маса навантаження на гідроборт тисячу кілограм, ось бачите, тут написано є тисячу кілограм маса навантаження на цей гідроборт. От. І що, зараз я вам швиденько вроді так пробігся в загальному, по основному, по масах і по розмірах будки. Пробігся. І зараз вам покажу ще, е, по комплектації, по стану самого автомобіля. Ну і, в принципі, як завжди, ціна автомобіля на віддачу. Ось тут якраз видно, бачите, що йде сімдесят два сто вісімдесят. Отже, по автомобілю самому, значить, на автівці встановлені в нас, е, літня резина. Бачите, в якому стані стан ще реально є хороший. Це у нас де шістнадцять ЦС, двісті двадцять п'ять на сімдесят п'ять літня резина. От. Е, далі біжимо по автомобілю. Що ми ще маємо? Відкриваємо зразу, дивимося, маємо у нас, е, сидіння пілот, дуже зручна, класна, е, опція. Потім маємо вебасто, мокре вебасто в автомобілі. Є в нас тахограф, бачите, є тахо. Тахограф, клімат-контроль є у нас. Е, потім рух по смугах, вона сама підрульовує ця автівка. Е, мультикермо є, от, магнітолочка є.
Так що, в принципі, все, що треба, є присутнє. Так, зараз запустимо. І, і звичайно, є обмежувач по швидкості дев'яносто кілометрів максимально. Бачите, йде. Так, запускаємо. Так, запустилося, бачите, працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів, нічого там не горить, не поломане, ніхто сюди не лазив, не вирізав, не сажовики, не AdBlue, нічого. Тобто все, що є по заводу, все на даний момент тут є. Коробочка автомат говорить, що вона від бі ем ве то стоїть. Коробка автомат дуже хороша, класна, надійна. Так, є. Потім в загальному, що я так зразу вам покажу по салону. Це у нас карта водія, поріг, сидіння, кермо. Це в цього автомобіля двісті тисяч пробігу, друзі. Ось так виглядає будка. В автомобілі, до речі, не палили. Все в хорошому, нормальному стані. Так, є. Ось так все виглядає. Так, тепер позовні. Позовні вже, мабуть, бачили, будка без ніяких пошкоджень, ніхто тут не царапав, нічого не робив з будкою, вона в нормальному стані є. По стану самої рами, по низу автомобіля. До речі, це в нас бак на автівку, він окремо винесений на більший об'єм, тому що ось цей бак він маленький, тут винесений на більший об'єм по баку. Так, далі по рамі. дві тисячі сімнадцятий рік, ось в такому стані рама, рама ніяка не фарбована, ніхто нічого тут не варив, не лазив до цієї рами. Так, задня резина. От все таке, як і було, приїхав в такому стані, воно наразі і є. Ось так все виглядає. Пневмоподушки, гідроборт позаду. Ну і з, з правої сторони зараз ще вам все покажу по правій стороні, ось так все. Запасочка, до речі, є нова висить в автівці. Ну, в общем, рама в нормальному стані, трішки видно на болтах, на шапках, що е, ржавчина така покрилась корозія, а так, типу, все плюс-мінус є в адекваті. Так, ну і з цієї сторони, ще раз покажу. Ось так з цієї сторони. От. Так що, друзі, ось така ситуація. От, бачите, козирьочок є в автомобіля. І ще маємо такі самі два штучки, тільки з меншими пробігами дев'ятнадцять років. Там буде ціна дорожча. А конкретно по цьому автомобілю, то ціна на віддачу десь в районі тридцяти п'яти тисяч. О, друзі, за Iveco максимальна тридцять п'ять тисяч, сімнадцятий рік, двісті, двісті оригінального пробігу. Реально, кого зацікавить такий варіант, можете приїжджати. Для бізнесу це дійсно хороший, достойний автомобіль, який вартує вашої уваги. Кому потрібні якісь там моменти, питання, будь ласка, дзвоніть, пишіть, задавайте. На всі питання дамо вам відповідь, щоб ви дійсно розуміли, що цей автомобіль є в прекрасному е, технічному от стані. Так. Ну, в принципі, все це зробив, зробив, пробігся. Зараз тільки хочу ще вам показати, знайти, де це відкривається у нас гідроборт. От, а ось це, активуємо гідроборта. От є кноп-, кнопочка активації гідроборта. І зараз я вам ще відкрию гідроборт, покажу, в якому стані в нас знаходиться всередині будка. Так, що у нас тут треба нажимати, сам не знаю, звісно, ще. Так, опускаємо вже.
Так. Так, ну то опустити його. Ну, менше з тим. Вже трішки опустив, вже можна заглянути всередину. До речі, будка, вона ніде не пошкоджена. Абсолютно ніде не пошкоджена. Е, оце в нас йшли дощі, ніде тут, бачите самі, нічого не тече в будку. Вся буде будка сухесенька, типу абсолютно в нормальному стані. Ось така. Ну, видно, що робочий автомобіль, плюс-мінус якийсь там виконував роботи, але менше з тим, це все комерційні транспортні засоби, які мають робити ту роботу. Так що ось така ситуація по грузовому відділенні. Ще раз, шість метрів довжиною, два п'ятдесят висота і два з чимось йде ширина по автомобілю цьому. Так що, друзі, ось такі в нас варіанти є для вас. Будь ласка, заїжджаємо. Дійсно, вони хороші, рідними пробігами. Ну, хто купував автівки, той знає, що, що ми продаємо реально класні речі. Так що, друзі, всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь питання, набирайте. Пока-пока.